А ви знаєте, що острів, на якому згідно з давньогрецькою легендою похований Ахілл, розташований саме в Україні? Мовиться про вже не менш легендарний острів Зміїний, який так відчайдушно обороняли безстрашні українські захисники під час великого російського нападу. Перша згадка про цей острів з'явилася у писемних джерелах кінця сьомого століття до нашої ери. Там він називався Левка, в перекладі «Білий». Острів також згадується в записах Овідія, Страбона та Геродота. Давні греки називали його острів Ахілла через те, що там розташовувався храм Ахілла і похований сам Ахілл. Острів мав дуже важливе значення в роки колонізації Грецією Північного Причорномор'я у восьмому-шостому століттях до нашої ери. Сюди причалювали грецькі кораблі, а з ними й мореплавці, торговці та військові. Усі вони навідувались до храму Ахілла, який вважався владикою і покровителем Чорного моря. Греки поклонялись йому та навіть робили жертвоприношення, адже Ахілл – один з сакральних елементів культури стародавніх греків. Руїни древнього храму Ахілла були виявлені та описані на острові в тисяча вісімсот двадцять третьому році, а згодом значну кількість будівельних матеріалів з цих руїн використали для будівництва на острові Маяка. З давніх давен це місце вважається надпотужним місцем сили. Практикуючі духовиці відзначають на острові потужну чоловічу енергетику. Тож перебування тут є благодатним для спортсменів, військових та юнаків, які прагнуть набути чоловічих якостей – волі, мужності, сили духу, твердості. А от сучасна назва Зміїний пов'язана з тим, що на острові водилось багато змій.